Всім привіт! Сьогодні 15 вересня, рубаємо палку соняшника. Цими коточками де зробив. Так воно дрібне. Де сиріше, то перебилено не до кінця, а так ось до сире, то гарно. На горбачку десь. Так рубає. Тут в ямці тільки відпечаток ось до. Залив водою. Води 250 літрів ще влізло, десь приблизно тона, тона 50 оцієї железячки. Ось така паличка тут. Так робить. Так, переїхав я на другу ділянку. Прорубав, щоб машина могла розвертатися. А там комбайн молоте. Свіжо косяне, рубає. Зелене, не зелене. Все попідряд рубає. Ось таке ж в землі остаються. І так, процес іде. І рубаємо, і молотимо все разом. От так виходить.
Пишемо, коментуємо, як виходить, гарно, не гарно. Ну, я думаю, це суперово. Коментарі пишемо. Підписуємося на канал. Всім пока.